Доброго вам годиннику, шановні! І, звісно, ви чули про ту відому казку, що зветься Алісою в країні див. Але чи знали ви, що у вокалоїдів є чимало пісень, заснованих на цій казці? Деякі з них можуть бути милими й невинними, а інші ж навпаки, можуть викликати страх чи огиду. І я вирішила зібрати кілька таких пісень. Також ці відео будуть розділені на кілька частин, по три пісні на 4 відео. Паралельно з частинами буде змінюватися тон, який є в піснях. Коли пісні спочатку будуть досить милими і невинними, пісні, що будуть в останніх частинах, можуть бути справді лячними. Тож, думаю, варто розпочати.
話をしよう、昔話よりもっともっと素敵なおとぎ話。ふと目を上げると真っ白なうさぎ、もう慌てて駆けてく。あとを追うの。
Перша пісня має назву Alice in Musicland, тобто Аліса в музикокраї або Аліса в країні музики. Пісня зроблена стилізована під театральну п'єсу, головною героїнею якої є Хацуне Міку, граюча роль Аліси. Вона помічає кролика, роль якого грає Лені, і вирішує побігти за ним, почавши історію. В цілому відео з піснею займає 11 хвилин. Як ми розуміємо, вона поділена поміж персонажами, яких грають вокалоїди. Дві хорові пісні, які є вступною та фінальною. В пісні Леня він розповідає про те, що дуже спізнюється до королеви, та розповідає Алісі, куди вона потрапила. Потім вона зустрічає Кайто у ролі Гусіні, який питає її, хто вона. Потім його пісня перетворюється на філософські роздуми про те, ким вони справді є. Аліса натрапляє на божевільне чаювання, ведучою якого була Рін у ролі божевільного капелюшника. Вона пропонує Алісі попити з нею чаю і розповідає про свої дивацтва. Аліса заблукала у темному лісі і не знає, де вихід. Потім вона зустрічає чеширську кішку, роль якої грає Лука. Вона розповідає Алісі про дороги, які тут є, та трохи обговорює філософські питання. В кінці її частини пісні вона показує їй шлях до Червоної королеви.
У передфінальній пісні Аліса чує, як кролик представляє Червону королеву, якою є Мейко. Вона співає Алісі про те, що вона є головною в країні чудес і що все належить їй. Також на сцені з'являються герої, яких Аліса зустрічала до цього: Кайто, Лень, Лука і Рін. Королева змушує їх грати для себе на інструментах, бо, як вона зізнається, всіх в цьому королівстві об'єднує лише одне – їхня любов до музики. Історія є швидкою і мелодійною, також враховуючи те, що у кожного з персонажів у своїй пісні є свій оригінальний ритм, що дуже добре передає атмосферу мюзиклу, яку нам намагались передати. Коли пісня закінчується, закриваються театральні штори, символізуючи кінець музикальної п'єси. Tweedledum and Tweedledee. Ця пісня, по суті, є адаптацією одноіменного вірша з книги «Аліса в Задзеркаллі». В пісні розповідається про двох братів Твідлді і Твідлдама, або ж Крутя і Вертя в українській версії. Вони зустрічають Алісу і співають про себе, доки їм не заважає ворон. В якості обох братів співає Хацуне Міку. Alice in New York, тобто Аліса в Нью-Йорці. Пісня починається з демонстрації Аліси, роль якої грає Лень, який погнався за мрією стати дизайнером, надихнувшись моделлю кроликом в ролі Хацуне Міку, яку називали наступною Алісою Нью-Йорку. Нью-Йорк в цій пісні займає місце самої країни чудес. Він відправляється до модної агенції Caterpillar & Co, де зустрічає Мейко у ролі Червоної королеви та Кайто у ролі Гусіні. Мейко тут є лідером модного бренду, а Кайто – генеральним директором. Останній збиває Леня з ніг, висипаючи перед Мейко його дизайни портфоліо. Червоній королеві подобаються дизайни Леня, і вона наймає його. Невдовзі з'являється нова Аліса, роль якої грає Рін. На відміну від Леня, вона не дизайнер, а модель-початківець. Хоча й йде до Нью-Йорку з схожої з ним причини, щоб стати кращою моделлю за кролика.
Її помічає Гусінь і наймає у якості моделі. Він представляє Рін першокласному модельєру, божевільному капелюшнику, у ролі Гакупо, популярному фотографу Березневому зайцю, тобто Гумі, та керівнику модного журналу «Божевільна модниця» Соні, роль якої грає Іа. І вигляд Аліси Рін викликає у них велике захоплення, і вона здобуває популярність, опинившись в цьому журналі, на превелике розчарування Біла, тобто вокалоїда Мею. Лень і божевільний капелюшник продовжують працювати над фінальним показом. Кожен із них закінчує свої приголомшливі сукні. На той момент королева припиняє свою працю з гусінню. Біл краде сукню божевільного капелюшника, і білий кролик одягає її на подіум, що жахає божевільних модниць. Та Рін наче прозріває і виходить на подіум у вбранні, зшитим до цього Ленем, що шокує майже всіх, особливо білого кролика. Білий кролик Міку розуміє, що вона програла, і падає на підлогу, плачучи. Аліса Рін підходить до неї з хусткою і показує, що насправді дві Аліси, Лень і Рін, були одною людиною, тобто Ленем, який повертає Міку слова, раніше сказані до нього. Catch me fashionista, тобто наздоганяй мене, модниця. Що він не лише чудовий дизайнер, але й найкраща модель. Він перевершив білого кролика і став новою Алісою Нью-Йорку. Ну що, сподобалося це відео? Можете написати відгук до нього в коментарях. Також, якщо ви ще знаєте пісні вокалоїдів за мотивами Аліси в Країні чудес, які ще не з'явилися, можете написати їх в коментарях. Тепер дякую вам за увагу і побачимося в наступної частини.